Всім привіт! На перегляді у нас дуже класний автомобіль, збережений стан. Є повністю вся історія по автомобілю, я це все покажу. Покажу, як виглядає автомобіль ззовні, всередині, технічно все розкажу. Можна сказати, такі одиничні екземпляри на всю Україну. Отже, це Mitsubishi Outlander XL з двигуном 3,0 V6 атмосферним двигуном, 220 кінських сил, з встановленим газом. Класній комплектації. Нова резина. Автомобіль обслужений. Красивий, практичний колір серебристий. Показую стан автомобіля. Він не фарбований, жодна деталь. Взяв товщиномір, пройдусь товщиноміром, покажу вам кузов. Дивіться, навіть заводські наклейки є. Ззаді парктроніки. Автомобіль заведений, працює рівно, тихо. Зразу ж по вихлопу подивіться, тут чорного нічого нема, сажі немає, один конденсат, гляньте. Все чисто, водичка, конденсат. Каталізатор на місці не вирізаний. Це важливо. Є камера заднього виду. Бампера акуратні, не почухані, не потерті, не подерті. По лісам, болотам, бездорожжю цей автомобіль практично не їздив. І тут гляньте, оригінальні наклейки. Автомобіль не фарбований. Рівні зазорчики, все рівно. Тонування, вітровички, релінги, хромовані ручки. Резина нова, зимова, Тойо, дорога. Гляньте на стан цього автомобіля.
Тонування скла по кругу і спереді лобове скло теж затоноване. Тому в салоні затишно і комфортно. Гляньте на ці фари. Бампер. Навіть бампера й ті не фарбувалися. Так, товщиномір провіряємо по кузову. Капот. 86. Мікрон не фарбовано. Йдемо далі. 87 не фарбовано. 73 не фарбовано. 65 не фарбовано. Больні місця, ну, вірніше, не больні, а слабі місця, де частіше всього є підкраси або шпаклівка. 79 мікронів не фарбовано. 81 не фарбовано. 70 не фарбовано. Навіть ляда, дивіться, 73 не фарбовано. 76. 87, гляньте. 74. 74. 62. 68. 69. 83. 75. 76. 79 мікрон, не фарбовано. 41. Бачите, авто, це алюмінієва криша N. Все нормально, тут брадом нічого не побито, не подавлено. У Аутлендерів зверху алюміній. Далі йдемо. По салону, технічно, карти акуратні, на свій вік, можна сказати, як нові. Всі чотири склопідйомника. Шкіряний салон ось такий світлий. Не продавлений, не протертий. Руль, подивіться, шкіряний. В оригіналі не витертий, як у багатьох, ви знаєте, що багатьох аутлендерів руль потертий сильно. Газ є, працює. Підключаємо повний привід, практично. Блокіровка. Коробка шестиступеневий гідротрансформатор Aisin, японський, підогрів сидінь, монітор.
Салон справжній шкіряний з перфорацією. Дуже багато місця. Рівний пол, практично. Пороги показую і ці всі накладки. На фотографіях це все теж вказано. Гляньте. Фаркопа нема, нічого не тягали, це теж плюс великий. Для ходовки, для коробки, для полуосей, ну для всього. Тут все нормально. Часто ці місця ржавчина і так далі. Тут все нормально, гляньте. І там теж величезний практичний багажник, всі знають. На рибалку сів. Дощ не страшний. Йдемо далі. Ось стан салону, гляньте. Автомобіль обслужений, ще раз повторюсь, дивіться. Вон вся є на газ сервіс-книжка, є сервісна книжка по повністю історію по обслуговуванню. Автомобіль офіційний в салоні куплявся. Є тут така величезна пачка по обслуговуванню, з чеками, по виконаним роботам. Це все є повністю. Потім сервісна книжка з оригінальним пробігом, ці всі підтвердження і що коли обслуговувалось тут є. Повністю розписано. Ну, це у нас в Україні тільки так розписують. Наприклад, в Європі нічого такого не пишуть, просто відмічають, коли що було пройдено. От, тут, ну, остання заміна масла, другий місяць, 23 рік, 205 тисяч. Було там чеки, он є по оплаті. Ну, ось дивіться, там 108 тисяч розписано. Далі 118 тисяч розписано. Кожні 10 тисяч проводилось ТО. Це вже по новому кругу пішло, вон там 188 тисяч. Далі йдемо. 128 тисяч, 175 тисяч. Повністю все розписано, що робилось. От, ну і так далі.
Зараз подивимось технічно. Двері чітко закриваються. Капот зразу відкрию. Так, покажу вам, як переключається, що тут все дуже добре з приводом. Ніяких помилок, нічого немає. 4 ВД, 2 ВД. Передній привод. Тому по трасі економно. Так. Ну, зрозуміло, що автомобіль прогрітий. Два ключа, є сигналізація, є ключ мультлок, блокировка коробки. Сейчас заведемо. Без проблем. Ніяких чеків, нічого такого немає. Подивимось під капотом. Газ працює, все нормально, обслужений. Ось такі амортизатори власник поставив. Тому практично. Ось робота двигуна. Сухо, не мито. Рівно дуже добре працює. Ніяких посторонніх шумів, нічого немає. Масло світле, обслужене. Буквально поміняли останній раз 1000 кілометрів назад. Акумулятор хороший. Так, хвилинку. Ну, на цих двигунах не можна так відкривати, але я відкрив. Ось робота двигуна. Наскільки рівно і тихо. Дуже подобаються мені ці двигуни V6 Mitsubishi.
Тому такий у нас сьогодні на перегляді класний Mitsubishi Outlander. Друзі, звертайтеся, приїжджайте на перегляд, на тест-драйв, там он СТО. Власник вам все покаже, розкаже про цей автомобіль. Тут питань немає. Дуже-дуже хороший стан. Камера заднього виду працює. Не показав, але зараз покажу. Хороша якість. Так, дивимось. По цьому автомобілю вкладень нуль. Нічого не потрібно робити. Ходовка в ідеалі, нічого не стучить, не гримить. Дорогу держить прекрасно. І скажу вам так, що дуже акуратно потрібно нажимати на педаль газу, тому що просто шліфує, наскільки мощний двигун. На цьому все, друзі. До зустрічі.